Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні в мене нова задача. Сижу, кручу, хімічу, думаю, поділюсь, поділюсь тим, що нахімічив вже з вами. І разом, може, від вас щось почую, може, ви що робили, що знаєте, може, що підкажете. Значить, задача полягає в слідуючому. Аварійне освітлення має включитися після того, як пропаде світло. І по ненадобності це аварійне освітлення потрібно виключити. І при надобності, і коли потрібно, включити. Но ще одна умова. Коли з'явиться світло від, в мережі з'явиться світло, то схема та, яка включає і виключає аварійне світло, вона має перейти автоматично в режим того, що коли знов пропаде, щоб знову автоматично засвітилось. Тобто е, задача проста. Світло пропало, засвітилась чергова лампочка. Коли не потрібно, її включив, е, виключив. Коли потрібно, включив. Але коли з'явиться світло, мережа е, загальна, міська, схема ця має відключитися і перейти знову в той стан, що якщо ми, наприклад, залишили схему з виключеною лампочкою, то потім, коли пропаде знову світло, лампочка має автоматично включитись сама. Не знаю, чи ви зрозуміли, але якось так. І от я собі згадав стару добру схемку. Позвонив додому, накопали в моєму зошиті, ось я змалював цю схемку. Колись я пам'ятаю, щось я з цією схемою робив. Чи то пульта я робив, чи що, ще як був на заводі молодий. І ось я причепився до цієї схеми, став я її складати. Правда, тут тірістор сто перший. В мене тут під руками е, я знайшов радянський Q двісті двадцять вісім Г тірістор. Думаю, що це має також вагомий вплив, бо я пам'ятаю, що оця схема ніби вона і працювала. Але я виходжу вже із того, що є в мене зараз. Отож, двадцять вольт в мене є, реле в мене на дванадцять вольт є, резистор я приблизно підібрав, ну все по можливості максимально, як я тут підібрав. Склав, і в результаті, коли я нажимаю кнопку, так, ось головна умова, дивіться, я подаю світло, тобто коли пропадає світло загальне, включається чергове освітлення.
При ненадобності нажимаю кнопочку, ця кнопка не фіксується. Я нажимаю, виключається. І ось ця схема в мене переходити в інший режим на включення вже не переключалася. Ну, я став микитити. В первоначальний момент, коли подаємо живлення, у нас оцей конденсатор розряджений через резистор вісімдесят два кілооми. Я навіть не знаю, чи тут правильно маркировка стоїть цього резистора. Ну, ніби все по схемі змалював. Конденсатор розряджений, тобто опір його малий. Коли ми нажимаємо кнопку пуска, плюс через розряджений конденсатор попадає на управляючий електрод, відкривається тірістор, включається реле і блокує управляючий електрод на мінус схеми. Кнопку пускаємо, і електроліт, цей, верніш конденсатор в цей час зарядився через замкнутий контакт, він зарядився. Пускаємо кнопку, конденсатор розряджається через резистор, через опір оцей. Його внутрішній опір знову ж стає малий. І тепер, коли ми знову нажимаємо кнопку, отут у нас виходить оця частина е, тірістора замкнута повністю. Тепер, коли ми нажимаємо кнопку, оця частина тірістора також виходить замкнута короткочасно через малий опір оцього конденсатора. Тобто, автоматично ми перемикаємо, можна сказати, катод і анод тірістора. Напруга на ньому падає, і за принципом його роботи він закривається. Коли ми кнопку відпускаємо, реле відпускає. Виходячи з того, що я собі оце намикитив, як працює ця схема, я став копати отут, оцю цепочку, тому що включати воно назад його не хотіло. До чого я дорився? Тут поставив е, опір п'ять кілоом, п'ять і чотири, щось таке, чи п'ять і два. Тут поставив електроліт двісті двадцять мікрофарад. І тепер давайте подивимося, що в мене вийшло. Ну, для цієї схеми потрібен чіткий, потрібна чітка кнопка. Така, щоб фіксація її була хороша. Я знайшов, яка є, вона вже відробила, це, мабуть, з якогось відеомагнітофона, вона вже ледь нажимається. Але, попри все, ось я нажав, включилось, нажав, виключилось. Нажав, включилось. Нажав, виключилось. Отак простенько. Так, це можна забрати, щоб воно вам очі не мусолило. Ну, це я підбирав конденсатори, дивився, шукав, хімічив, як воно, що воно і куди воно. І отак у мене це все діло вийшло. В принципі, мети досягнув. Е, зараз в даному випадку схема виключена.
Знімаємо живлення. Появилась мережа загальна. Тепер подаємо аварійне живлення, спрацьовує лампочка. Коли вона нам не потрібна, ми її виключаємо. Ну, буває, іноді погано спрацьовує. Чому? Тому що кнопка повинна бути чітка. Для такої схеми потрібна бути чітка кнопка. Ще раз нажимаємо. Працює. Ну, отак якось я добився такого результату. Хочу почути вашу думку, що ви скажете. Отак воно працює, бачите? Одною кнопкою, одним тірістором. Дуже просто. Ну, я розумію, в сучасному віці зараз там різні плати на Аліекспресі є, продаються все. Ну, не в кожного є комп'ютер, не в кожного є Аліекспрес, не в кожного є гроші і все остальне. А от такі нюанси всі, вони під руками валяються. Всього то треба. Скільки? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять деталей з кнопкою шість. І вже у нас є тригер. Наприклад, для того, щоб зробити собі якийсь пульт управління в своїй майстерні, кнопкою включив, кнопкою виключив. Думаю, це прекрасно. Так, тому, якщо хтось щось подібне робив, або є якісь е, напрацьовки вже в когось стосовно аварійного освітлення і всього, що з ним пов'язано, в сучасному зараз часі світло часто пропадає, тому потрібно щось видумувати. Пишіть, коментуйте, я буду радий почути. Ну, як бачите, я зайнятий вже другим релем, мені їх треба всього три. Я вже роблю другу. Ще залишилося трошки. Основне все вже зробив. Ну, тут вже йде робота швидше, краще, тому що вже йде по накатаній. Платку під релюшки буду травити, буде мінімум такого монтажу, як оце в мене. Вже будемо робити надіжніше і краще. Ось такий мій е, вечірній досуг, скажімо так, провожу. Бачите, тут понакладав всякого всілякого і сижу хімічу. Всім добра, миру, любові, хай Бог береже вас від всяких снарядів, ракет і бомб. І до, насу- до наступних зустрічей.